الله أكبر، الله أكبر.
Організація Об'єднаних Націй призупинила постачання гуманітарної допомоги до Сирії після бомбардування конвою ООН та сирійського Червоного Півмісяця під Алеппо. За даними ООН, під удар потрапили 18 вантажівок конвою, який віз одяг, їжу та ліки. Конвой знаходився поблизу контрольованого повстанцями міста Урем-аль-Кубра, що на захід від Алеппо. І саме для мешканців цього міста призначався вантаж. Інформаційний центр сирійської опозиції у Лондоні повідомляє, що вантажівки зазнали ударів сирійської або російської авіації. Москва це заперечує. Ще до атаки на колону ООН держсекретар США Джон Керрі закликав Росію вплинути на режим Асада, аби запобігти бомбовим ударам по мирних і гуманітарних об'єктах.
Control Assad, who evidently is indiscriminately bombing, including on humanitarian convoys.
Важливо, щоб росіяни контролювали Асада, який явно здійснює безладні бомбардування, і, зокрема, гуманітарних конвоїв.
So let's wait and see.
Отже, давайте почекаємо, поки буде зібрано факти.
We'll collect the facts. We need to see where we are, and then we'll make a judgment.
Спочатку потрібно все з'ясувати, а тоді робитимемо висновки. З понеділка у провінції Алеппо бої поновилися з новою силою. Гуманітарний конвой зазнав нападу через кілька годин після того, як сирійська армія оголосила про те, що тижневий режим припинення вогню завершено.